Що, ба? На тобі ще й галстук. Щоби.
Ба, я його зніму, ну що це таке?
Я тобі зніму. Ти йдеш Новий рік празднувати, чи що?
Зніму і все.
Я тобі зніму.
Все одно зніму.
Ось який ти в мене гарний. Ой, ти що. Так, підштанник, куди ти штани одягаєш? Куди ти поштаники знімаєш? Ти?
А що?
Повернись.
Джинси вдягну.
Зверху надягай.
Ну ба, вони ж не налізуть.
Налізу. Лягай, кому кажу.
Що це за штани такі?
Гарні, прасовані, твій дід з війни весь прийшов.
Ну ба, що?
Письмо! Нові! Одягай давай. Жалко, що підштанники маленькі, бо я не закривають.
Повернись.
Магазин закрий, півник вилетить.
Ну ба.
З війни прийшов.
Що це за штани такі?
Грибешники заслужив.
Жарко в двох штанах буде.
Жарко, піде знімеш.
Куди я дінуся?
Шапку положиш, щоб не загубити.
Яку шапку? Я...
Шапка новенька, з кролика. Тільки кролики її носив.
Ну ба, я взагалі щас нікуди не піду.
Положи ту.
Ой, правильно, не йди нікуди. Посиди, картошкою подихаєш, ну і спать ляжемо. Весь. Разом.
Ба, з мене і так уже всі глузують. Кажуть, з бабою спиш, вона тобі всі зуби випердила, засміють мене.
Твого діда вже з 10 років висміювали. Ну нічого.
А потім?
А потім сам ходив по кладбищу ржав.
Ну що це таке?
Я позвоню.
Я зараз матері тобі позвоню.
Я щас сам подзвоню.
Жила.
Алло, ма. Вона геть з глузду з'їхала, жила б в своєму Житомирі і жила. На.
Я
Да. Алло, Наташа, привіт. А ти разом поїла? А грибний суп попила?
чай.
От таке. Що? Що да? Я тебе зря виросла і його виросла. Все, на.
Алло. Ну, ма.
Валь.
Вдягай валенки.
Я вчора, у мене кросівки є.
Валенки. Сила. Одягай кому.
То кросівки штани.
Хто кросівки штанами носить, а?
Ну, ба.
Шо, ба? Не бабки мені тут.
Валя.
Валянки стиляга прям.
Валенки до всього підійдуть.
Ось зараз вернусь. Зараз вернусь.
Зараз.
Тобі ще штани, щоб сніг не нападав. Куда ти всю удавку натягуєш?
Шовковий шарф, піск моди.
Тобі бабуся шарф в'язала. Сама новий.
А його, до речі, тутовий шовкопряд пряв.
Ну хай тебе тут шовкопряд і готує, і вписує. Будеш в коконі жити?
Добре, де мій пуховик взагалі?
Який пуховик? На дворі мінус 2 градуси, а ти пуховик натягуєш. Одягай, щоб не змерз.
У нього ще раз подушка, він бебешки простудить.
Ти що, зовсім з глузду з'їхала?
Нормально, слава Богу.
Скажи, вибачають.
Добрий день, Христина Гілерівна. О, Віталька прийшов! До вас теж бабуся приїхала.
Ну добре, ми пішли.
Ну, з Богом! Ох, держіться, дівчата! Самці вийшли на полювання.
Не ходи там.
Бабуля, бабуля.
Поки ви думаєте, що ваша бабуля віщить, а вона в цей час.
Почекай.
Дивимося.
Тікай отсюда.
Диви.
Хто там?
Ти розумієш, що зйомка йде?
Бабуля, бабуленька, я у тебе так давно був.
Недавно був. Очі мої тебе не бачили.
Я ж тобі телефон привіз. У тебе ж провода зрізали?
Телефон.
Да, я навіть знаю, хто це зрізав.
Ну, мені ж треба було чимось ці ікони підв'язати. Да.
А провід де?
Ну, в цьому ж і кайф, сотовий зв'язок. Проводів не потрібно.
Голосніше.
Можеш з любої точки хати позвонити. Коли є точка зв'язку нема.
Скажи хай голосніше. О, правильно.
Отут є.
Залазить?
Правильно. Там мої люди.
Правильно, в мене там ікони висіли.
А... Та ти Ну, іди спробуй подзвонити. Можеш, дуже зручно.
Залазити?
Не спіши, Юля.
Да, залазь.
Можеш швидку викликати. Юля, не спіши. Юля, не спіши.
Поставте той стілець. Стійте так, прибиваю.
Це моя фарба вже.
Стань за ним. За ним стань.
Все, я
Я боюся. Я останній раз на стільці стояла, аж у третьому класі, коли віршик Діду Морозу розповідала.
Та, давно це було.
В листопаді.
Ну, давай, давай.
Я боюся. Ой, Славко, кури збігли, кури побігли.
Іди сюди, я тобі зараз основні функції покажу. Дивися, основні функції покажу.
Славко, ти курей моїх не забирай.
Дивись, тут мило є.
Хоч півника остав. А мило? Мило це добре. А то я останні 8 років торфом мию.
Давай ім'я.
Давай ім'я своє, логін.
Сандра 111.
Рік народження.
Да.
Пароль потім.
Не дивися.
Я не дивлюсь.
Байкал!
Баба, що ти робиш?
У війну каналу начальник штабу зразу прибігав.
Я тут голосовий виклик поставив, ти просто говориш мені і все.
Внук!
Ну все, бачиш,
Сдохни, бабка, сдохни, бабка, Юрий пропади. Сдохни, бабка, сдохни, бабка.
все, я поїхав. Як ці ікони з'являться, тоді дзвони. Ципа, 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 ципа.
Єрунду якусь подарив, айпад третій вже вийшов. Привіт, Петрівна! Ти диви, що мій мені подарив? Безглузда річ, я в тебе такий в прошлому році бачила. А ти знаєш, що він хоче? Хоче, щоб я на нього хату переписала. А я на тебе переписала, а ти на мене, да? Кукиш їм з маслом. О, ти манікюр зробила? Молодець. Так, а чого я тобі дзвоню? Відео, яке як ти згрохнула стула, уже в Ютубі. Лови силку. Ну все, бувай. Я під столом ржу не можу. Ні, ну ерунду якусь подарив. Продам на OLX, куплю курей.
Зовсім скоро буде налагоджений випуск комп'ютерів для батьків, де буде всього лише дві функції – вкл, викл і скайп. А поки що наші батьки з комп'ютером на ви і пошепки. Дивимося.
О, синочок. Алло!
Алло, мамуль, привіт.
Привіт, як здоров'ячко?
Добре, мамуль, мені потрібна твоя допомога.
Синочок, зроблю все, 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 все.
Мені потрібно файл з комп'ютера по пошті відправити.
Може, я краще тобі комп'ютер по почті відправлю?
Мам, ні, я на конференції за кордоном, а потрібний файл залишився в домашньому комп'ютері.
Що? Може, якось саме розсосеться?
Щоб ти був здоровий. Алло.
Алло, мам, не кидай трубку, я буду тобі допомагати.
А, будеш допомагати. Ну, валер'янка тут.
Для початку треба увімкнути комп'ютер.
А, увімкнути комп'ютер, ну і валідол тут.
Мам, перестань трястись. Я б і сам все це зробив, але в мене не відкритий видалений доступ і мій IP Connect через проксі сервіс.
Женя, а з ким це ти там говориш?
Ой, а що?
Ти знов почав курити цю гидоту?
Ні, мам.
Відкриємо.
Давай
Відкриємо.
увімкнемо комп'ютер.
Відкриємо.
Відкриємо комп'ютер.
Легко сказати відкриємо. Як його відкрити?
Потягни кришечку.
Кришечку потягнути. Кришечку потягнути. Сина, коли кришечку тянеш, вона скрипить.
Ні, мам, вона не повинна скрипіти. Потягни з іншої сторони. Відкрила?
Так, відкрила.
Молодець, мам, тепер треба його увімкнути. Там спеціальна кнопочка є.
Женя, тут кнопок до біса.
Мам, твоя кнопка без підпису.
А, без підпису. Не вмикається.
Це пробіл, мамо. Твоя кнопка справа вгорі.
О, увімкнувся.
Увімкнувся?
Дивись.
Тепер візьми мишку.
Ні. На роботу.
Дивись, на робочому столі лежить папка.
Так, папка.
В ній файл.
Файл. Жень, так він пустий.
Як пустий, там вже має бути світ загрузить.
Жень, я взяла папку на столі, він пустий.
Ой, фу, на столі.
Мамуля, дивись.
Мамуль, подивись в комп'ютер. Ти бачиш такі жовті значки? Вони називаються папки. Які папки ти бачиш?
Я бачу папку 3 ікса і робота.
Тобі потрібна робота.
Це мені потрібна робота. Зая, я на пенсії, дай мені відпочити спокійно.
Мам, папка, робота, відкрий її.
Як її відкрити?
Наведи на неї мишку.
Бачиш на столі миш?
Бачиш на столі мишку?
Женя, ти все-таки куриш.
Ні, мам, мишка, це така штучка зі шнурком. Це називається мишка. І на екрані стрілочка. Посмикай мишкою, стрілочка смикатись буде.
Женя, ти нічого не смикається, окрім мене.
Візьми мишку, напевне, комп'ютер не бачить мишку.
Напевне.
Ти, скотина, за 10 місяців думаєш мишку побачити?
Мам, візьми мишку в праву руку і потягни в правий верхній кут.
Женя, я дотягнула.
Дотягнула, стрілочка рухалась.
Ні.
А хвостик мишки.
А хвостик мишки увімкнений в комп'ютер.
Ні, Женя.
Його потрібно увімкнути в USB.
Женя, я не знаю, що таке USB, я кладу трубку.
Мам, зачекай, не кидай трубку. Бачиш під кнопочками прямокутничок?
Прямокутничок, бачу.
Пальчиком по ньому поводи.
О, стрілочка з'явилась.
З'явилась, тепер наведи на мій комп'ютер.
А ти, хлопче, все-таки куриш.
Ні, мам, в моєму комп'ютері є мій комп'ютер.
Клацни.
Класне
Два рази.
два рази.
Не вмикається.
Не вмикається, з першого разу ні в кого не вмикається. Натисни багато раз.
О, щось з'явилось.
Що з'явилось, читай.
Форматувати жорсткий диск.
Ні, нічого не натискай, нічого не чіпай!
Я
Так.
Я нічого не буду чіпати, все.
Так, дихаємо, дихаємо.
на ти.
Натисни на хрестик.
Господи.
Мам, ти натисла на хрестик.
Жень, я уже і на хрестик натис, і перехрестилась. Може мені молитву якусь прочитати чи що? Ой, все, все, Женя, мама прийшла.
Здравствуй, доню.
Бабуля, дай їй трубку.
На, твій внук.
Алло.
Алло, бабуль, привіт.
Привіт, внучара.
Ти приїхала, бабуль?
Ну, звичайно, приїхала. А ти що, на мій інстаграм не підписаний? Я ж локацію включила.
Ні, бабуль, не бачу.
Що хотів?
Мені потрібно.
Мені потрібно файл з комп'ютера по пошті відправити.
Файл, він вже забув.
А тобі помилу чи краще в скайп?
Помив?
Та як зручно.
Краще.
Ну, звичайно, краще помилу.
Давай.
Слухай, давай я тобі лучше відкрию видалений доступ, сам колупайся.
Добре.
Відкрито.
Дякую.
Мам.
Мамо, як ти з цим усім розібралась?
Доченько моя, я з субсидіями розібралась, а це взагалі легкотня.
Да.
Oh, this my shit. All the girls love to be like this. Few times been around that track, so it's not just gonna happen.
Победу!
Беремо.
Перемогу лузерам не віддамо, НВК 4 переможемо! Не переможете.
Це хто сказав?
Це сказала я, Юлія, НВК номер 4.
Це Юлія, верхушка піраміди.
Ну чого ви приперлися на нашу репетицію?
Ну чого?
Зараз.
Зараз ви все самі побачите. Ну що, побачили?
Побачили те, що в тебе лосіни продерлися.
А це не мої, це татуся.
Так, давайте зараз вирішимо, чи